Приклад досить цікавого блокнота з твердою палітуркою. У даному випадку це є картон два міліметри. Внутрішній блок на сто сорок аркушів. Маємо індивідуальний друк обкладинки з вибірковим У Ф-лакуванням. Ось. Внутрішня частина блокнота має друк на форзацах, передній форзац, задній форзац і індивідуальний друк внутрішніх аркушів. А також додатково передній аркуш — це є інформаційна вставка.